Ну що б здавалося? Слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать, от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди. Похилившись, не те, щоб дуже зажурившись, а так, на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на Іуду. Із туману, як кажуть, стала випливать червонолиця Діана, а я вже думав спать лягать та й став, щоб трохи подивитися на круглолицю молодицю, чи те є дівчину. Матрос, такий земляк наш з Островної. На вахті стоя, журився сам собі чогось і заспівав. Звичайно, стиха, щоб капітан не чув, бо з лиха якийсь лихий, хоч і земляк. Співав матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою і де служить у москалі. Давно-давно колись я чув, як стоя під вербою тихенько дівчина співала. І жаль мені малому стало того сироми сироти, що він утомився, на тин похилився, люди кажуть і говорять, мабуть, він упився, і я заплакав. Жаль малому було сіроми сироти. Чого ж тепер заплакав ти? Чого тепер тобі, старому, у цій неволі стало жаль? Що світ зав'язаний закритий, що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите, і що хороше, дороге було в ньому, то розлилося, що от як жити довелося, чи так, лебедику? Еге.